Народ, усіх вітаю. Приїхав я на річку Псел. Сьогодні у нас тринадцяте листопада. Це те місце, де я минулого разу, ну, десь рівно тиждень тому закінчував отут свою рибалочку. І з цього місця сьогодні хочу почати рибалку. Погодка така сьогодні класна, вітру немає, десь градусів плюс п'ять, плюс шість. Приїхав не дуже рано, зараз десь одинадцята година. Як показує практика минулих років, що ось в такій пізній, пізня осень рано щука ніколи майже не клює. Бувають, звичайно, винятки, що клює зранку. Ну, більшість разів вихід щуки десь з дванадцятої до четвертої години вечора. Ось, в принципі, на такий час я і розраховую сьогодні. Човна вже накачав і зараз буду випливати. Течії тут майже немає. Це трохи нижче міста Суми. Якби буду плавати по берегу. Тут таке класне закарчоване місце. Я думаю, в корчах щучка там по-любому присутня. І будемо пробувати сьогодні її спокусити приманками. Так, ну що, друзі, будемо починати рибалочку. Пару слов скажу про снасті, якими буду сьогодні рибалити. Взяв один комплект твічовий, це спінінг ікс один з тестом десять тридцять грамів. Катушечка тут в комплекті з ним Shimano Nasci трьохтисячка, шнур Sunline Azeero Boat Fan один і п'ять номер. І поставив воблер, який ви вже всі знаєте прекрасно. Так скажемо, розпочнемо з козирів відразу. Select Dementor в такому ось кольорі. Минулого разу я на нього закінчував тут рибалочку, якраз останніми закидами піймав щучку. Ну, будемо з нього і розпочинати. Ось такі місця буду обкидувати, ось вход в затончик. Дуже таке класне перспективне місце, і може реально тут стояти щука, от якраз на вході. Тому такі місця треба обкидувати. Да, тут мілячок. Або трава там, або щось.
Так, друзі, годинку вже десь кидаю. Е, мого фаворитика, ну, не клює. Пробую щось інше. Давайте отакого ось сто шістдесятого Макс Квадіка спробуємо. Можливо ж, на крупну щуку і приманка, відповідно, треба така велика. Так що зараз спробуємо крупновоби. сто шістдесятий мах. Ух, друзі, є клювака. Щука клюнула. Така десь кілушечка вилетіла. Тихо, тихо, тихо. Отака, дивіться, друзі. Кілуха десь. Макс Квадік сто шістдесятий спрацював. Натуралочка і така реально залікова щучка. Фух, друзі, бачите, все-таки спрацювало. дванадцята година зараз, ось як я і казав, з дванадцяти до чотирьох буде вихід якийсь, ось вона якраз в дванадцятій. Така вона якась коротенька. Ну, е, я думаю, кілушка є тут. Зараз звішимо. Так, нолики. <laughs> Майже дев'ятсот дев'яносто п'ять. Ну, будемо вважати кілушка. Так, сорок, сорок дев'ять сантиметрів. Ну, майже. Майже п'ятдесят. Можна, в принципі, і взяти таку. Так, ну що, друзі, продовжуємо. Бачите, мах сто шістдесят спрацював все-таки. Так що, якщо хочете піймати велику щуку, треба ставити великі приманки. Продовжуємо.
Ось, друзі, коли ловиш отак в корчах, як я, часто отак цепляється воблер, і обов'язково з собою потрібно мати отакий ось відчеп. То що так можна обривати все тут, що є. Бачите, відчеп допоміг. Врятував воблер. А це воблер <laughs> не дешевий. Макс Квадік сто шістдесят. Ну що, друзі, це вже інший день. Ось ви бачили, як я плавав на човні, на пслі, рибалив, і піймав я, упирався чисто в воблери, і піймав я тоді лише одну щучку. А сьогодні, сьогодні у нас вже кінець листопада, така погодка, в принципі, більш-менш. Зранку морозець був, а зараз ось одинадцята година і вийшов з берега походити. Спробую сьогодні чисто в джиг. Побачимо, що буде краще. Воблери, як минулого разу одна щука, чи сьогодні джиг. Також час у мене так само, як і ну, з одинадцяти і годин до трьох походжу по рибалю. Взяв сьогодні ская свого е, береговика, джиговика. Ну і буду пробувати ловити джигом на силікончик. Побачимо, що воно вийде. Зараз іду на псел і похожу, спробую піймати. Можливо, щучка, можливо, судачок буде. Ну, дрібні приманки на окуня я не брав сьогодні. Е, такий акцент у мене більш, ну, в щуку, в судака буде. Так що побачимо, як воно вийде. Так, друзі, поки що кидаю, клювак немає. Заважає вітер такий боковий. Зараз спробую яскраву приманочку. Ізік три п'ять в такому ось кольорі. Робочий колір сто відсотків. Так, і трохи заміню тягарець. сім грамів поставлю.
Ух, друзі, є клювака. Щось улупило. Невеличкий судачок. Ось, дочекався сьогодні клюваки. Отакий ось, бачите, судачок. Тільки змінив приманку. Ізік три і п'ять. Такий ось в такому кольорі рожевому. І такий судачок клюнув. Зараз, звісно, такого відпустимо. Така чітка клювака дудух і є. Клас. Так, все, судачок, дякую тобі за клюваку. Ось такі, друзі, приманочка така і такі ось грамів чотириста десь зараз. Цікаво навіть взвішу. триста шістдесят п'ять грамів такий. Так, ну дякую тобі за клюваку. Давай підростати додомку. Так, ну що, друзі, продовжуємо. Отут от під моїм берегом карчі. Я ось протаскую поміж карчів, і оце якраз в карчах відбулася чітка клювака, такий удар дудух. І є. Головне обережно ловити, щоб не зачепити. Тобто, якщо відчули карчу, обережно перета-, перетащити і можна далі от проводити.
Ух, друзі, і ще кар... один. Також невеличкий. Тільки через карчу провів і є відразу клювака. Ну, знову, бачите, малий. Знову такого відпускаємо. Давай додому. Ось ізік працює три п'ять. Ось, друзі, зацепив. Зараз спробую таким методом ось відчепити. Ну, походу, все. Ось вам і ловля в корчах, бачите? Да, все, відірвав приманку. Ось, друзі, замінив приманочку. Такий же ж самий ізік. Новенький, три п'ять. Зараз спробуємо ще. сім грамчиків, отака ось паличка. Зараз, друзі, хочу зменшити трохи вагу, тому що, ну, от чим більше груз, тим складніше його через карчі протаскувати. Е, воно шнуром отак в'їдається прямо, ну, в дерево і може от сам шнур цеплятись об карчі. І треба лег, легкий грузик. Зараз шість грамчиків поставлю. Може і п'ять навіть, ну, буду пробувати. Ух, блін! Друзі, клювака чітка, ну, не засікся, на жаль. Класна клювака, і реально, ну, десь, може, секунду потримав і зійшов. Третя клювака з точки. Ну, явно судачок був. Але офсет і, ну, бачите, не пробив. Пробуємо ще.
Ось, друзі, змінив точку, ще одну. Також, ось бачите, поруч карчі тут, а через карчі протягую. І зараз тут ще спробую. Судак, я думаю, і тут стоїть. Повинен і тут клюнути. Так, ось, друзі, на вечір. Хоча ще не вечір, так, ще десь три години дня. Ну, через годину десь стемніє. І почало так реально підмерзати вже, що кільця мерзнуть. Тобто, е, і зранку сьогодні, так, там десь, можливо, був морозець. Е, і е, ось бачите, на вечір теж подмерзає. Тобто вже пішли такі рибалки. Ну, кінець листопада, скоро зима. І такий спінінг, не знаю, буде ще спінінг в цьому сезоні чи не буде, ну побачимо. Якщо так близько нуля, там невеличкий мінус, буде погодка, я думаю, ще на окуня ще порибачу. Ух, блін! Друзі, була чітка клювака тільки що. Е, не засіклась рибка. Потримав буквально там мілісекунди і все. Відчув такий тюк, потім підсікнув і ну, не пробив. У мене тут офсети маленькі такі, ну.
Бачите, друзі, виручає такий метод відстрілу. Реально, сьогодні зацепів ну дуже багато. І е, десь два або три рази я ну, спас приманку таким методом. Щоб не рвати відразу, а просто отак шнур натягуєш і е, швидко відпускаєш. І воно пружине і відбиває. Реально відбиває від корчі груз. Так що можна так спасати приманки з берега коли. Так, все, друзі, вже чотири години дня. Завершую риболовлю. чотири години сьогодні я повпирався в джиг і бачите, все-таки ну, клювань більше на джиг, ніж минулого разу на воблери я був, всього одну щучку піймав, а сьогодні два судачка і ще дві чіткі клюваки були. Не знаю, що то, ну, скоріш за все, теж судаки були. Ну, клювань реально більше, ніж минулого разу. Ну, щучка минулого разу була кілушечка, тобто по якісті на воблери було краще, ніж сьогодні. Судачок дрібний, ну, хоч клювання були, то добре. Якось так. Зараз вже е, так почало темніти і морозець. На вечір почав е, якби морозець рубати. Десь в три години клювання пропали. Ото десь з першої години дня і до третьої години дня в цей проміжок часу були клюваки. Е, і все. І потім якось обробило. Так що побачимо, як далі буде погода. Буде можливість, будемо рибалити на спінінг. Можливо, ще на окуня з човна перевірю там деякі місця. Так що буде видно. По погоді будемо дивитися. Все, друзі, дякую всім за е, перегляд, за коментар, за підписку. І до побачення, до нових відосів. Ось бачите, вже під вечір на калюжах вже позамерзало. Ось крига, корочка взялась, так що, можливо, скоро і лід стане вже. Первольодочка буде.